Жила була маленька синичка на ім'я Сніжинка. Вона дуже любила зиму, але іноді їй було самотньо. Одного разу, коли Сніжинка сиділа на засніженому паркані, вона побачила іншу синичку. Її звали Пушок. Вони почали розмовляти і виявили, що обидві люблять співати пісеньки і їсти насіння. Відтоді Сніжинка і Пушок стали найкращими друзями. Вони разом літали по засніженому лісі, гралися і ділилися насінням з годівнички. Любі дітки, розгляньте картину і скажіть, кого ви бачите? Яка пора року зображена на картинці? Що лежить на паркані та на ягідках? Які дерева вкрив сніжок? Де ви ще помітили сніг? Куди прилітають синички, щоб поїсти? Як ти думаєш, про що розмовляють синички? Чи є в тебе друг, з яким ти любиш проводити час, так як друзі синички Сніжинка і Пушок?